Третю добу без зупину триває рятувальна операція в Марокко. На цих кадрах видно, як з-під завалів будинку за допомогою техніки витягують уцілілого чоловіка.
الحمد لله، أول شخص دابا كيف كتتابعوا معنا في هذا المباشر.
Землетрус магнітудою сім і два стався у п'ятницю ввечері. Його епіцентр був в Атлаських горах за сімдесят кілометрів від міста Марракеш, історичний центр якого внесено до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Там теж є руйнування і жертви. На відео святкування весілля, яке саме відбувалося в Марракеші, видно момент, коли потужний землетрус перериває виступ співака, музиканти кидаються тікати і чути крики гостей. Найбільше жертв у віддалених гірських селах. Гамід Бенхенна, житель одного з них, розповідає про загибель свого восьмирічного сина Маруна.
نكشف نشتي منسي.
Ми вечеряли. Я попросив сина принести з кухні ніж, щоб розрізати диню. Але він його так і не приніс, бо стався поштовх, і дитину завалило двохметровим шаром каміння.
Чоловік зміг врятувати свого старшого сина, дружину і доньку, а тіло Маруна знайшли лише наступного дня, коли з Касабланки приїхали родичі, щоб допомогти розібрати завали.
حنا في الظلام والغبره.
Не стало світла. Ми сиділи в темряві, навкруги здіймався пил, падали стіни і каміння. Ми використовували мобільні телефони як ліхтарі. Як бачите, усе село перетворилося на руїни.
Люди, які залишилися просто неба, намагаються знайти їжу, воду та притулок. Військові, яких мобілізували для допомоги рятувальникам, розбивають для людей польові табори, а благодійні й урядові організації доправляють воду, харчі та ліки.
إنك يعني ما يمكنش أربعة وعشرين ديني غوبيطوني خصنا نقبضوا من إيش كات يعني إنك خصنا نقبضوا غاسنا نجا بيطوني كاردي باش يعني في كاون.
Нас в тому наметі двадцять четверо, і ми всі не вміщаємося. Нам треба ще один, але сказали, що поки такої можливості немає.
В Марокко оголосили триденну жалобу, а король Мохамед шостий закликав молитися за загиблих у мечетях по всій країні.